Більше 3 мільйонів гривень заборгувала птахофабрика 1 травня в селі Хутори своїм працівникам. Через закриття підприємства вони змушені були звільнитися, проте зароблених грошей ніхто не віддав. Дехто не бачив кревних ще з лютого. Більше розкаже Яна Лимаренко.
200 працівників птахофабрики звільнили за 2 місяці, кажуть селяни. Скаржаться, зароблені гроші ніхто з них досі не отримав. Раніше на пташниках працювало майже 1500 осіб, нині не набереться і сотні.
У 75-му році у нас мільйон грошей був. Ви представте, які це були кошти. Та тут процвітала птахофабрика. Люди працювали з задоволенням, зарплати платили. Були дуже задоволені, дуже задоволені були.
Колишні працівники розповідають, фабрику фактично довели до банкрутства. За останні півроку тут загинуло сотні тисяч курей. Люди кажуть, птицю заморили голодом, її годували раз на тиждень.
Наші пташники довели до того, що в нас птиця почала дохнути, і перестали кормити. Всього-навсього кормили на тиждень, один раз птицю, да. Один раз птицю кормили. Оскільки я, допустим, працювала третім пташнику, у нас пташник йшов саме найкраще, було 150 ящиків, у нас змінилося, що за 2 дні в нас не стало взагалі яйця. Вони птицю кормили раз у тиждень, да. І так вони загубили, скільки, два, п'ять пташників вони так загубили.
Голова села згадує, раніше птахофабрика давала і робочі місця, і допомогу селу. Нині ж про фінансову підтримку навіть не йдеться. Більше того, керівництво пташників створило несанкціоноване звалище відходів на одному з полів поруч із селом. Через це розпочалися екологічні проблеми.
Значить, зараз птахофабрика в нас тільки гадить нам, приносить одні проблеми із водопостачання, з усього, тому що вода в нас, дякуючи також і птахофабриці 1 травня, яка зробила несанкціоноване гноєсховище на десяток гектарів, котрі фекалії ці всі уходять у питну воду, і люди не можуть пити.
Та на сьогодні для селян найактуальнішим залишається питання виплати заборгованої зарплати. Втішити громаду спробував представник райради.
Пообіцяв центральний офіс <clears throat> до кінця сьогоднішнього дня кошти перерахувати вам на карточку. Ну, тобто провести повний розрахунок, який належить вам згідно чинного законодавства.
А тим часом у підприємства змінилось керівництво. За словами робітників, пташники стали філією птахофабрики у селищі Червоний Прапор в Луганській області. За таких умов гроші працівники можуть не отримати взагалі.
Если вы сегодня до конца дней не получите свои расчетные, пожалуйста, вы, в принципе, это, не верите вы мне, это ваше право. Вы знаете, как это, у нас жизнь такая, кто-то кому-то верит, кто-то не верит, где-то в эти самые. Можете находиться, стоять, ждать.
І допоки матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що з працівниками птахофабрики почали розраховуватися. Яна Лимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.